Добрий день, шановні слухачі! Вас знову вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо допомагати вам розбиратися в роботах в програмах БАС, Бухгалтерія, Проф, Корп та Зарплата і управління персоналом. Сьогодні на прикладі програми БАС «Зарплата і управління персоналом» розглянемо такий вид нарахування, як відрядний вид нарахування за відрядну роботу, але як додаткову оплату. Для цього, звичайно, нам необхідно ввести цей вид нарахування. Заходимо до розділу «Налаштування та довідники», «Нарахування». І тут я вже ввела додаткову оплату праці, додаткова відрядна оплата праці. Тобто це буде не основний заробіток, а саме додаткова почасова оплата праці. Вибираємо найменування, пишемо, потім, що це почасова оплата праці і надбавка, звичайно, це зарплата. І якщо ми хочемо призначити це нарахування співробітнику на постійній основі, то ми вибираємо, що саме щомісяця. Тому що якщо ми виберемо тут щось інше, просто за окремим документом, то тоді ми не зможемо призначити цей вид нарахування в кадрових документах, тобто в прийомі на роботу чи кадровому переміщенні. Можете це протестувати самостійно. І, звичайно, галочка проставляється автоматично «Включати до фонду оплати праці». Підтримує декілька одночасно діючих нарахувань. Також результат розраховується, і ми можемо з вами ввести формулу, редагувати формулу. Ви вже пам'ятаєте, що ми для того, щоб, наприклад, зробити якусь довільну формулу, але показників таких у нас немає, то ми можемо створити показник. Я створила новий показник «Об'єм роботи». І відрядний заробіток, тобто оплата за об'єм, а об'єм буде в годинах, наприклад, чи в кількості роботи. Це вже залежить від того, як ви собі визначитеся. Тут ми перевіряємо формулу, і перевірка формули завершена успішно. Ідемо далі. Далі облік часу. Вид часу робочий. Я також ввела його додатково, просто взяла новий елемент. Ось подивіться, що тут я написала, що це робота, як воно літерами визначається в табелі, і цифровий код. Можете прописати ще якесь повне найменування, щоб вам було зрозуміло. Наприклад, що це об'єм робіт по відрядних нарядах.
Далі залежності. Тут ви вже знаєте, ми з вами не раз це дивилися, тобто які нарахування у нас залежать від даного нарахування. І, значить, ці утримання, вони вираховуються також із даного нарахування. На закладочці «Пріоритет» це ті нарахування, якщо вони є у співробітника, то вже наша додаткова відрядна оплата не нараховується. Далі, чи входить в середній заробіток, входить для інших і для відпускних. Податки та внески, тут ви пам'ятаєте, що це для ПДФО і військового збору вибираємо код доходу 101, тому що це в нас зарплата, а для виду ЄСВ, що це основна зарплата. Можете в описанні, щоб вам було зрозуміліше, що це таке, бо нарахувань дуже багато і тому буде не зайвим описати, що саме ви тут хочете обліковувати. Ось таким чином. Нагадую, звичайно, що ще в нарахуваннях зарплати обов'язково, я просто ще раз коротенько нагадаю, налаштування та довідники, зарплата, ось тут є налаштування складу нарахувань та отримань, обов'язково, що застосовується погодинна оплата і кілька видів часу. Це обов'язковий вибір. Тобто без цього ми не зможемо автоматизувати нарахування по відрядним нарядам. Також на закладинці «Інші нарахування» нам необхідно вибрати, що у нас є працівники, оплата праці яких залежить від відрядного заробітку. Ми, звичайно, з вами ще не розглядали, коли повністю у нас співробітники працюють по відрядним нарядам. Це в майбутньому, якщо вам буде цікаво. Застосувати та закрити. Просто я вам нагадала ще раз про те, що потрібно, щоб було налаштовано в програмі. Нарахування в нас є, а далі нам необхідно зробити шаблон документу, з допомогою якого вводиться цей вид нарахування. Тому що, як далі я вам покажу, без документу у нас це нарахування не буде призначатися, не буде вірніше нараховуватися співробітнику. Давайте подивимося на шаблони. Розділ налаштування та довідники, шаблони введення вихідних даних. І я взяла ось такий шаблон, тут можна будь-який робити, робота по наряду. І давайте подивимося, що я там заповнила. Що це відрядний заробіток, для співробітника ми вказуємо, і об'єм роботи. Тобто обов'язково нам необхідно вказати в документі щодо цього виду нарахування ось такі показники, бо вони у нас присутні в формулі. А як присутні в формулі, то програма вже виводить їх і сюди. Види часу тут не вибираємо ми нічого, але можемо робота наднормово чи робота там просто робота, наприклад. Так? Види робіт. Тут ми вибираємо заздалегідь і, наприклад, виконані роботи вводяться за один день, а можна за довільний інтервал зведено. Тобто документи можуть формуватися окремо за результатами роботи за кожен день або за довільний вибраний інтервал. Це вже ви дивіться, як вам зручно. Давайте за довільний інтервал. Пропишемо, наприклад, місяць і введемо цей документ. Записати та закрити. Шаблон ми з вами зробили. А тепер нам необхідно, так само, як ми зазвичай робимо, прийняти співробітника і призначити йому цей вид нарахування. Але так як це у нас програма, де у нас ведеться історія штатного розкладу, звичайно, нам необхідно в штатному розкладі також прописати цей вид нарахування. І ось ми заходимо до кадрів, штатний розклад, документи, що змінили штатний розклад, і ось тут я прописала дану посаду. Перед цим я посаду ввела в довідничок посади, не буду зайвий раз вам показувати, я думаю, ви вже це все знаєте. І зайдемо до самого введення видів нарахувань. Вибрали графік роботи п'ятиденка, посада робітник з благоустрою, виробничий підрозділ, оплата за годинним тарифом, індексація зарплати і також додаткова відрядна оплата. Дивіться, як я додавала, то тут я її змогла знайти, бачите? Але якщо ви пропишете, пам'ятаєте, що там не щомісяця, а за окремим документом, то тоді в виборі не буде. Тобто щомісяця, і воно надає можливість нам призначити співробітнику в документах прийом на роботу або кадрове переведення. Далі вже на цю підготовлену посаду ми з вами приймаємо співробітника. Зазвичай я вам кажу, що треба спочатку вводити фізичну особу, ввели Скрипника Павла Петровича, потім ми натискаємо на кнопочку «Робота», тут я по мінімуму інформацію заповнила, натискаємо на кнопочку «Робота», потім тут уже у нас буде прийом на роботу, в даному випадку я вже зробила його, і тому програма нам записує і співробітника. І зробили прийом на роботу.
Щоб побачити документи, які ми вже зробили, нам необхідно зайти в карточку співробітника. Через кадри, співробітники, заходимо в карточку Скрипника Павла Петровича. І подивимося, що ми йому призначили. Пам'ятаєте, що тут є гіперпосилання «Кадрові документи», є прийом на роботу саме 1.10, ми призначили даному співробітнику такі види нарахувань, як індексація зарплати, оплата за годинним тарифом та додаткова відрядна оплата. Пам'ятаєте, що тут, крім того, що ми будемо нараховувати оплату за годинним тарифом, додаткова відрядна оплата в даному випадку при даних налаштуваннях буде і дана формула, яку ми з вами ввели, так, що там об'єм множиться на розцінку, але ніяких ні максимум, ні мінімум, а платиться саме і те, і те нарахування, на відміну від того, що ми з вами розглядали в іншому відео, що там або те, або те платиться. Тут платиться і одне, і інше. Прописали. Тут ви бачите, що ніяких ось ми призначень не можемо ввести, так? І тепер подивимося, як же ж програма може нам нарахувати заробітну плату. Вже в нас є співробітник, і зайдемо до документу нарахування зарплати. Зарплата, нарахування зарплати та внесків за жовтень. Тут ви пам'ятаєте, що якщо ми не хочемо заповнювати повністю по всій організації, ми просто користуємося кнопочкою «Підбір». Бо якщо додати, то тоді треба все вводити вручну, а підбором програма буде розраховувати. Так, зараз підберемо. І у нас є Скрипник Павло Петрович. Вибрати і закриваємо довідник співробітники. І тепер побачимо, що ж програма нам нарахувала. Ви бачите, що є оплата за годинним тарифом, а додаткової відрядної оплати немає. Чому? А ми ж з вами ввели шаблон документу, а сам документ то ми не ввели. Ось давайте зараз введемо. Заходимо в розділ «Зарплата», і тут у нас, ви вже пам'ятаєте, є така позиція, як дані для розрахунку заробітної плати. І я ввела шаблон «Робота по наряду». Ось, будь ласка, за жовтень, організація, ні, це не той шаблон, вибачте, створити. Ми з вами робили відрядні роботи, по-моєму. Ні, зараз я подивлюся. Так, нам потрібно було робота по наряду. І ось тут ми підібрали співробітника, обов'язково прописуємо місяць, за який ми нараховуємо, і дату 31.
Скрипник Павло Петрович. І тут є у нас відрядний заробіток, тобто це оплата за роботу і об'єм роботи. Наприклад, там дві якихось роботи зроблено було. Провести і закрити. І коли ми перейдемо на нарахування зарплати, станемо на нашого співробітника, Скрипник Павло Петрович, і за кнопочкою «Ще перерахувати співробітника» ви побачите, що програма нам уже нарахує цю оплату 4 тисячі, тобто за дві одиниці, там 2 години чи дві роботи, ось, будь ласка, у нас нарахувалася заробітна плата. Тобто ви бачите, що у нас є окремо і оклад, і окремо відрядний заробіток. Потім далі ми ще з вами розглянемо уже в слідуючих зустрічах, якщо вам це цікаво, просто робота співробітника, оплата йому по відрядним нарядам. Я вам бажаю успіху, чекаю ваших відгуків. Якщо було цікаво, давайте зворотній зв'язок, щоб я знала, чи вам корисні ці відео, і потім будемо працювати далі. Бажаю вам успіхів, мирного неба над головою, здоров'я і всього найкращого.